Привіт-привіт, любі! Я Софія Слободян, і це мій подкаст «Щоденники читачки», де ми говоримо про книги. Ви любите Париж? Я насправді дуже. Дуже мрію там побувати, побачити славнозвісну Ейфелеву вежу та, звісно, скуштувати легендарні круасани. Ви, напевно, подумаєте, чому я питаю? Але відповідь дуже проста, адже сьогодні ми з вами поговоримо про дуже затишну та теплу книгу, у якій атмосфера Парижу просто виливається через край. А саме про книгу «Підкорювачі дахів» від Кетрін Рандл та видавництва «Віват». Перш за все, просто погляньте, яка вона гарна. Її обкладинкою можна милуватися вічно. Я навіть нічого не можу нічого не говорити, просто вона заворожує. Але обіцяю, що сюжет тут не менш барвистий та цікавий, тож поговоримо про нього. Ця історія розповідає про Софі, дівчинку, яку знайшли у футлярі від віолончелі посеред Ла-Маншу. Її опікун Чарльз став для неї справжнім другом. До дванадцяти років вони разом читають книги та створюють музику. Але закони жорсткі. Софі хочуть забрати в притулок для сиріт, а Чарльза ув'язнити, якщо він стане в цьому на заваді. Дівчинка разом з Чарльзом втікає на пошуки матері, адже щиро вірить, що її найрідніша душа жива. А звідки ж, як не згори, видно усе місто, як на долоні, та його мешканців? Звісно ж, з дахів. Тож досить швидко дівчинка стає справжньою підкорювачкою цілого світу під зірковим небом. Разом з досвідченими жителями дахів Софі вчиться бути сильною заради порятунку матері та Чарльза. Спочатку я думала, що ця книга буде просто про пошуки матері Софі, але я помилялася, адже читаючи, я познайомилася з незвичайними мешканцями Парижу, а саме підкорювачами дахів. Ця книга розповідає про те, як це – жити в Парижі і ніколи не ступати на його землю. Мешканці дахів споглядають це місто зверху, не ступаючи на його землю, проте їхнє життя жорстоке та складне. В незнайомому місті головна героїня знаходить собі друга, що живе на даху, і разом з ним пізнає усі труднощі та вирушає на пошуки матері. Це надзвичайно затишна книга з, спойлер, хорошим фіналом, і вона мені дуже сподобалась. Спочатку у нас не склалося, я багато разів її починала, але все ніяк не могла дочитати. Але одного разу я взяла її до рук та з головою поринула у цю історію. Вона надзвичайно щира, і герої тут справді неймовірні. Я дуже вподобала собі стосунки між Чарльзом та Софі, адже він завжди її підтримував та допомагав.
Тож, якщо ви хочете чогось легкого та з чарівною атмосферою Парижу, ця книга для вас. Дуже її раджу, адже вона справді надзвичайна. Тож вірте в диво та пам'ятайте, що не варто нехтувати можливим. Це були щоденники читачки Софія Слободян. Читайте книги, адже це круто, і до нових зустрічей!